Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні у нас поповнення. Нещодавно закінчила народжувати самиця. Ця сімейка була сформована 10 листопада, якщо не помиляюсь. Сьогодні у нас 23 березня. І ми маємо від самиці первістки і бурого самця. Так. Маємо 7 нутринят. Я їх зараз, ну, поки що 7, але я думаю, це вже якби фінал. Тому що біленьке, воно ще не висохло. Ну, біленьке народжене було годину десь тому, десь так. Тому, можливо, якби ще там щось буде. Я їх зараз переловлю кліточку, покажу обов'язково, так буде більш цікавіше, гарніше і можна буде розгледіти. Так. Зараз їхнього батька покажу. Він тут через перегородку вже ричить, чує. Вже ричить, от він. Ось його нова сім'я. Три самиці. Чорна зонарна, стандартна, золотиста і наш самець. Ім'я я йому дав Дядя. Бурий самець екзотичний. Ми його обов'язково зараз зважимо, тому що, мені здається, це його, ну так дивлячись на нього, найбільша вага, мабуть. При формуванні він був, якщо не помиляюсь, 14 кг. Можу помилятись, можливо, 13,5. Не пам'ятаю точно. Були запитання, що такі самці можуть не запліднити. Якби відповідь я вже дав, це коли самиця була вже вагітною, соски ми перевіряли, так? Самець первісток був, ми їх перевіряли на вагітність. Доїдає самиця послід, той, що залишився там після щеніння. Кожного нутриняти є таке кругленьке, я навіть не пам'ятаю, як правильно називається. Ну, думаю, говорити не буде. От воно, якраз саме про що я і говорив. На пупові висить. От, вже молочка хоче, вже шукає, стоїть на задніх лапках, це треба бачити, яке воно вперте, як воно хоче жити, як воно шукає той сосок. <laughs> Так, це була роздача їжі. Це у нас сніданок. Це у нас інша сім'я. Також поряд літній вольєр. Як бачите, звір був народжений ще 8 лютого. Як виявилось, всі чотири самиці ощенилися. Таке буває в один день. Причому, знаєте, так от, наприклад, от це от для господаря, наприклад. Ходиш, ходиш, дивишся щодня. От-от-от, от-от-от, і ще ніяк. Приходиш на слідуючий ранок. Є контакт. Всі самиці народили. <laughs> Таке буває. <clears throat> Так, тут в мене лишилось три білосніжки. Ніяк не помириться, вроді ще їжу дав, розтягнув на пів кормушки. Чую, вже кричать, вже не можу поділити. Бібізяни. Так, а тут у нас хто? Отакі самці. На даний момент їм 5,5 місяців. Стандартний звір і один золотистий. Від самиць стандартних, золотистої і самця срібло. Так, ну отже, поки він ще аж геть не наївся. Зараз я його піймаю і ми зважимо. Зважимо. Самцеві нема 2 роки, рік і 8 місяців. Десь так. Так, дивимось, дивимось. Аби не втік, аби не втік. О! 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 Втік. Нічого. Так, вирішив його в вагани помістити, щоб не тікав. Що, чудо-юдо? Ми з тобою спортом займалися щойно, да? Біг. Біг у нас був. Дружбан. Дружбанчик ти мій. То я не знаю, як. Таке велике, як пес якийсь, йоп. Так, ідемо на ваги. Посидь, посидь. 15 раз. Кажу, посидь. От посидь. Ти даже сів. 15 500. О, ну то тікай. Да. Ой, ти що? Ну, це машина, це вже машина. Як бачите, ходить, не лежить.
Пішов. Каже мені, що він в домику, він заховався. Во. Пішов. Так, 15.500. Це рекорд для мене, для моїх звірів. Тепер залишилось малюків переловити. Бачу, якесь одне таке більш кволе, чорненьке. <clears throat> Я не знаю, як відреагує, звісно, самиця. Може, їй не дуже буде подобатись те, що я ще залізу. Тому що вона ще сама навіть не снідала. <clears throat> Тут її сестри їдять, а вона ще ні. Ще відходить від пологів, але ну, мені ж треба показати вам з ближчої дистанції ту красу. Так отже, я відтарив завчасно клітку, помістив в неї 7 нутринят, кіло 940. Поділимо на 7. Так, ну що, вага орієнтовно кіло, ой, кіло, да, кіло. 1 кілограм 940 грам поділити на 7. Я так, без калькулятора, без нічого. Це ніби десь 280 грам, ну десь отак. Що ми маємо? Дивіться. Такі як мамка. Один, два, три. Три таких коричневих. Їх можна назвати пастель. Урр! Можна назвати шоколадку. То? Іди сюди, іди сюди. Шоколадний заяць. <laughs> Тут ти дивишся, будеш впиратися мені. Ти ж мені. Та я хоч потрогаю, поки ти малий. Виростеш 15 кілограм. Нерви мені будеш робити потім. Да? До речі, з 7 штук, з 7 штук. 6 самиць. Білий тут тільки самець. Той, що сьомий народився. Ось, що він ще мокрий. Так, ну я думаю, вона народила тільки. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Тільки сім. Це щось якесь таке незрозуміле. Хто ти? Хто ти, воїн? Ніби не чорний і не бурий. Ніби чорний. Але таке мале, таке мале, воно от вообще. От просто. Де? Так. Отакий. <laughs> Думав, це самець. Це таки самиця. Дуже великого розміру, але не вдвічі більше за чорного. Перламутр буде. Світлий, мабуть, перламутр цікавий.
Так, ну а оце, мабуть, це як батько має бути, так? Не факт, не факт, не факт. Думав, бурий. Мабуть, або темно-бурий. Так, це бурий відтінок. Я бачу, не знаю, передасть камера. Це темно-бурий відтінок буде самиця. Темно-темно-бура. Цікаве. Цікаве буде забарвлення. Я вже по голові бачу, що бура є. Ну от 6 штук, це вже велика сім'я. 6 самиць і один самець. Велика потужна сім'я вже. Що саме головне, дружня буде. Три шоколадки. Во, прийшла ти до мене. Що ти до мене прийшла? <laughs> Ну йди сюди. Тебе ще не тягав. Мурчиш, як кіт. Як кіт. Що, йдемо до мамки. Мамка не дуже була задоволена, ричала на мене, навіть разок хотіла броситись в обійми. Я сказав, що я не хочу з тобою обійматись. От вона вже ричить. Ай, повертаю я тобі їх додому. Повертаю я тобі їх додому. До хати. Угу. Чуєте цей звук? Ух, мордастий. Мордастий. Як біле вийшло? Запитання. Запитання. Самиці точно не мають біле покоління в своїх генах. От взагалі. Це ще білий мокрий. Це один самець білий. Ніби хтось нам його підкинув, да? Як таке може бути? Як може бути білий? Ой, та йо-майо, га. З твоїм хвостиком маленьким. Є. Все, йди додому. О, той пішов скалолаз, буде скалолаз. Так, зрозуміло. 2 години від народження пішов вгору вже. Пішов вже долати. Так. <clears throat> Ну, я думаю, стандартна нам навіть приведе якогось жовтого одненького. Тому що бура екзотична нутрія, яким являється самець. Вона йде взагалі від забарвлення такого, як, наприклад, чорні і жовті. Це або лимонні, або золотисті. Я маю на увазі, коли говорю жовті, так? Все, я пішов. Я не хочу з вами тут бути, бо ви такі. Ви зараз будете захищати дітей. Во. А мені воно якось геть ото не потрібно. До речі, коти не ловлять. Взагалі, жодного разу не бачив. Навіть не цікавляться. Один раз було мало халепу впало якась кицька, ледве вона втекла звідси. Атакували її були гарно. Це було давненько, це було давненько. Однак я запам'ятав, так як і кицька це надовго.
Так, ну що, на цьому все. Всім вдячний за увагу. Та будьте здорові. Слава Україні!